Всім привіт, підписники, глядачі та гості нашого каналу. Сьогодні добірка про те, як працюють мотоблоки Італії. Подивимося, які є. Знайшов я для вас найкращі приклади, найкращі відео. І ви в коментарях оцінюйте, пишіть, який вам сподобався найбільше. Ну і поїхали. Дивимося, отакий важкого класу мотоблок, тут оборотний плуг стоїть. Дуже він виглядає потужно. Модель Grillo, якщо я не помиляюсь і правильно кажу, то назва його моделі, марки точніше, Grillo. Ось. Дуже популярна в Італії модель. Це по типу наших Мотор Січ. Такого ж класу, такої ж якості. Ну, але ж, звичайно, в італійських моделях більше є режимів роботи, так сказати. Ну, ось дивимося теж по типу такого ж. До речі, в Італії до мотоблоків дуже багато навісного обладнання, саме активного дуже багато. Ну, а це бачимо підгортачі, я так розумію, дуже класно справляється. Мотоблок дійсно потужний для свого класу, він важкий. Бачимо зчеплення, поки держиш, він їде, бросаєш, він зупиняється. А це вже мотокультиватор, легкий. Ось. Ну, але теж вони там є популярні.
Називаються вони Oleo-Mac. Фірма дуже популярна, ну, але вони спеціалізуються на легкої техніки, тобто мотокультиватори, легкі мотоблоки. Ну, але працюють вони досі і виготовляють, випускають їх і понині. Хоча моделі дуже старі. Ось такий мотоблок, теж це старого зразка. Модель мотоблока, назва Goldoni, теж дуже популярна. Ось, і вважається теж важкого класу. Бачимо теж оборотний плуг до нього. Взагалі дуже багато в Італії мотоблоків різних. І цих же фірми є і міні-трактора. Так що, якщо є у когось бажання побачити про міні-трактора добірку, пишіть у коментарях, я буду радий тільки зробити для вас, якщо вам це цікаво. Ось теж такий, теж модифікація Goldoni. І бачимо, з активною фрезою він фрезерує. Компоновка в них дуже класна. Розвісовка теж. Бачимо, це варіант, я так розумію, дизельний. Звісно, є понижаючі, повишаючі, є повноцінний диференціал. Все продумано, все класно. Ну і ось бачимо, така косарка чіпляється до мотоблока через ВОМ. І дивіться, як вона гарно справляється. Бур'ян великий, але вона його вале і скосює. Дуже прикольно. Захват, звісно, невеликий, ну але, в принципі, непогано.
Ну, ось теж такий варіантик мотоблочка. Бачимо, вузька колія в нього. І він потихеньку фрезерує, я так розумію, міжряддя. Чи це активний підгортач може бути теж. Ну, або просто активна фреза, мабуть. <coughs> Ну, а мені сподобався дуже наступний ось такий варіант. Дивіться. Ну, дуже така техніка виглядає серйозно. Просто клас. Стоїть, я так розумію, мульчер. Теж Goldoni. І такий він прям, ну, мені дуже ця модель сподобалася. Я б від такої точно б не відмовився. Ну, а це старого зразка мотоблок. Але досі працює, тому що їм зносу нема, друзі. Це така техніка, яка працює, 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 працює. І ось теж така прикольна модель Beston. Ось. Дуже гарний дизельний двигун стоїть. І з фрезою фрезерує.
Дуже кліренс у них низький. Оце що я замітив, то кліренс у них дуже низький. Аби ж колеса побільшенькі стояли, було б краще. Ну, а це, друзі, такий мотоблок, але перероблений такий міні-трактор з мотоблока. Бачимо, стоїть рульова колонка вже, причеп, є навіть з приводними причепами. Теж дуже класна річ така. Мені сподобалося. У нас теж такі перероблюють, роблять такий апарат. О. Ну, це, так мовити, якщо ти використовуєш його в більшості з причепом. Але ж причеплятися постійно кожного дня ти не будеш на такий причеп. Так що, друзі, кому сподобалось, ставте пальці вгору, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Па-па!